Мої вітання. Сьогодні висвітлюю ще одну ситуацію, коли е, відмова особливо болюча. Ну, вірніше як. Е, людина отримала карту на один рік е, на тій підставі, що не переконала відділ справ іноземців, що має е, страховку, убезпечення здоров'я. А чому вона не переконала? Бо не було зусів ер це а з підтвердженням висилки. А чому їх не було? Вони могли їх надати, вона могла їх надати, і вона збиралася їх надати, тому що знає, що це потрібно. Але у везванні, яке вона отримала, була така фраза. В пшипа... ну, тобто, що потрібно? І там, в przypadku, gdy osoba pracuje na podstawie umowy innej niż umowa o pracę lub umowa zlecenia, інформації о складках ЗУС, coś takiego. Тобто інформація о posiadanym ubezpieczeniu zdrowotnym. Десь так. Ну, тобто, е, е, вони цю фразу сприйняли так, що якщо вона працює на підставі умови о праці, то її ця вимога не стосується. І зусів ер це а з підтвердженням висилки не надавала, а працює вона в одного і того самого роботодавця від моменту приїзду в Польщу з червня дві тисячі двадцять третього року. Отримала карту до е, вересня двадцять п'ятого року, підписала це така Дорота Лодовська, керівник відділу побитів часових Мазовецького воєводства. Ну, я написав апеляцію в частині окресу, окресу побиту і титулу, бо вона отримала карту на підставі артикулу сорок два, а не на підставі артикулу устави про іноземців, де йдеться про перебування з працею. Ну, що сказати, з одного боку, дякую Дороті Лодовській за те, що е, змотивувала клієнтку звернутися до мене. І з іншого боку, дивуюся воєводі Мазовецькому, який тримає в себе на службі таких профнепридатних людей, які не читають адміністративного кодексу і не знають, що рішення треба ухвалювати в інтересах сполученства. І якщо немає шкоди сполученству, то на користь сторони. Тобто на користь сторони було б, щоб вона отримала карту побиту на три роки. Але чомусь так не було. Якщо є питання, ставте на телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Я займаюся легалізацією перебування з дві тисячі п'ятнадцятого року.